Неділя вересня. І я, можливо, повторюся, сьогодні в церкві в мене була нагода вітати сьогодні День батька. На жаль, мало тут батьків. Але батьки, ми в Господі сила. Амінь. Тому я вітаю всіх з Днем батька. І я запрошую і хочу зробити визов, виклик, що сьогодні хто як не церква і не ми, браття, християни, можемо показувати приклад батьківства цьому місту, нашому місту. Тому я призиваю і прошу, давайте ми зробимо крок і брати відповідальність на себе, і бути прикладом для всіх чоловіків нашої країни. Давайте ми на себе будемо брати відповідальність. Давайте йти вперед. Амінь. І бути сміливими. Браття, амінь. Сестри, я знаю, що амінь. А мужчини, чоловіки. Тому нехай Бог благословить кожного із нас і дасть мудрість, і дасть силу, і дасть розуміння тому, що Господь зробив, коли Він сказав: я створив чоловіка. Амінь.